Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, welcome back to my channel. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником «Англійська мова» авторства Оксани Карпюк, 5 клас. Grammar Search, Linking Words. Говоримо про слова лінкери and і, but, але, so, таким чином, because, тому що. Розглянемо приклад з нашого граматичного довідника Unit 8 Where to travel, Linking Words, сторінка 58. I'm going to visit China this summer because I have got relatives there. Отже, діти готуються вже до свого відпочинку літнього. І говорить Лін, так, я збираюсь відвідати Китай цього літа, тому що у мене там багато родичів. Do you have any plans for the holidays? А у вас багато планів, так? Ну, є плани на ці канікули. I want to go to London, so I asked my parents about it. Я хочу поїхати до Лондону, so таким чином я попросила моїх батьків про це. And they agreed, і вони погодились. I like traveling around Great Britain. Я хочу подорожувати навколо по Великобританії. And I enjoy going abroad. І я насолоджуюсь поїздками за кордоном. So I'm not sure what to do. Таким чином, я не впевнений, що робити. Oh, I've been to so many times to London, but I've never visited Cambridge. О, я був скільки разів у Лондоні, але я ніколи не відвідував Кембридж. I would really like to go there this summer. Я б справді хотів поїхати туди цього літа. Отже, як бачимо, в тексті є ці наші слова linking words, наші сполучні слова because, тому що, so, таким чином, and і, but, але. Сполучні слова, або як їх називають англійською мовою linking words, поєднують однорідні члени речення і частини складного речення. Отже, ще раз, сполучні слова and, because, but, so поєднують однорідні члени речення і частини складного речення. And, яке може перекладатися і та, приєднує нову думку. Наприклад, I read an article and posted a blog about Asia. Я прочитав статтю і запостив блог про Азію. Sam packed her suitcase and they went to London by train. Сем спакувала свою валізу, і вони поїхали до Лондону потягом.
Because, наступне слово because, лінкер наш, бо або тому що. Повідомляє про причину, тобто пояснює, чому ми так чинимо. You need to go to the USA by plane because it is far away. Тобі потрібно поїхати до США, полетіти до США літаком, тому що країна далеко знаходиться. Carl traveled to Paris because he wanted to visit his friends there. Карл поїхав до Парижу, тому що він хотів відвідати там своїх друзів. Отже, because пояснює причину. Причину, чому хтось так веде себе, поводить себе, так чинить у першій частині речення. But, але, проте, указує на протилежну думку. Sabrina speaks English, but she doesn't know Chinese. Сабрина розмовляє англійською, але вона не знає китайську. My brother likes the sea, but he is not keen on the mountains. Моєму братику подобається море, але йому не подобаються гори. Отже, but роз'єднує дві частини речення, протиставить одну частину речення іншій. Як бачите, у тексті у нашому у реченні з'являється кома. So, отже, таким чином, тому. Повідомляє про результат. Результат у другій частині речення. Результат того, про що ми сказали в першій частині речення. We enjoy traveling, so we are going on a trip to Europe this summer. Нам подобається подорожувати, таким чином ми їдемо у подорож до Європи цього літа. Jim doesn't speak Spanish well, so he is going to Spain to practice it. Джим не розмовляє іспанською добре. Таким чином, отже, він збирається поїхати до Іспанії попрактикуватися в ньому. Ось що позначають ці наші слова-лінкери. Більше вправ на сторінці 59 ми розглянемо з вами разом з нашим спонсорським ком'юніті. Тому, будь ласка, очікуйте на вихід цього відео усі спонсори каналу. А ми повертаємося тепер до нашого підручника, до сторінки 129. Read and guess the meaning of the linking words in bold. Нам тепер треба не просто читати і здогадуватися, а ми вже знаємо переклад цих слів. I'm not interested in karate and I can't ride a horse. Я не цікавлюсь карате і я не вмію їздити верхи. You are good at eating, but it isn't a hobby. У тебе добре виходить їсти, але це не хобі. I'm not good at playing tennis, so I never win. У мене не дуже добре виходить теніс грати, тому я ніколи не виграю.
Ось чому, отже, я ніколи не виграю. I don't want to go on a trip because I'm not feeling well. Я не хочу їздити або ходити у подорож, тому що я не почуваюся добре. So, read and match. Прочитайте і поєднайте. Отже, we can link two parts of the sentence with and. Ми можемо поєднати дві частини речення за допомогою слова and, but, because and so. І зараз я пронумерую ще таким чином пояснення, дефініції A, B, C and D. So, and. To add ideas. Слово and використовується, сполучник and, щоб поєднати ідеї. Слово but використовується D to express contrast, щоб показати контраст. Я буду робити це, але не буду робити чогось іншого. Because explains why A. Слово because пояснює чому. Слово so показує результат таким чином. Отже. Fill in the sentences with and, but, so or because. А тепер попрацюємо з реченнями. І так, треба підставити наші лінкери у ці речення. My friend is fond of football. He is going to become a famous football player in the future. So he is going to become a famous football player in the future. Мій друг дуже любить футбол. Таким чином, отже, він збирається стати відомим футболістом у майбутньому. Kate can't buy this dress because it's too expensive. Кейт не може купити цю сукню, тому що вона занадто дорога. I can read English, but I can't speak English. Я вмію читати англійською мовою, але не вмію розмовляти нею. The first week we spent at the seaside, and then we went to the mountains. Перший тиждень ми провели на узбережжі, а потім пішли в гори. We haven't got any apples, so we can't make an apple pie today. У нас немає яблук, тому ми не можемо зробити сьогодні яблучний пиріг. Julia is very happy because her mother has bought her a fantastic dress for a New Year party. Джулія дуже щаслива, тому що матуся придбала для неї дивовижну сукню на новорічну вечірку. We can speak to her, but we are not sure it will help. Ми можемо з нею поговорити, але ми не впевнені, що це допоможе. I haven't got any brother or sister. I have got a wonderful friend.
But у мене нема брата і сестри, але у мене є чудовий товариш. The weather was terrible yesterday, so they haven't cleaned the yard yet. Погода була вчора жахливою, тому вони ще не вичистили своє подвір'я, не поприбирали. He is a good student at school, and he is a good sportsman too. Він гарний учень в школі і також він гарний спортсмен. The footballers are happy. Футболісти щасливі, because they have won the match today, тому що вони сьогодні виграли матч. Nobody knew about John's plan. Everybody was surprised to hear the news. So everybody was surprised to hear the news. Ніхто не знав про план Джона, отже, усі були здивовані почути ці новини. Mark has finished his work and can have a rest now. Марк завершив роботу, закінчив роботу і може вже відпочивати. Great. So, and now let's speak about yourself. Use and, but, so and because. Спробуйте розповісти щось про себе, використовуючи ці лінкери. Наприклад, I'm interested in math because I like counting або doing sums. Я зацікавлений математикою, тому що я люблю розв'язувати приклади. I can play football, but I can't play cricket. Я вмію грати у футбол, але я не вмію грати в крикет. I like helping my mom about the house and do homework. Я люблю допомагати матусі по будинку і виконувати домашню роботу, шкільну домашню роботу. Try to complete your sentences. Спробуйте доповнити якісь, утворити свої власні речення з нашими словами-лінкерами. А на сьогодні це все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, залишати коментарі під цим відео. Ну і, звичайно, долучатися до нашого спонсорського ком'юніті. Goodbye, good luck! See you! Побачимося з вами на наступному уроці англійської мови. Have a nice and peaceful day! Goodbye, good luck!